Консультація для батьків. Любов до батьківщини починається з родини. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Володимир Сосюра. Родина – це природний осередок найглибших людських почуттів, де дитина засвоює основи моралі серцем і душею, коли розвиваються почуття доброти, чуйності, любові до рідного краю. У родинному середовищі по-особливому сприймаються звичаї та традиції, рідна природа, спогади старших. Плекаючи у дітей почуття любові до батьківщини, виховуючи майбутніх громадян держави, дорослі мають їм прищепити глибоку повагу і турботливе ставлення до своєї малої батьківщини, рідного міста. Якщо ви насправді хочете виховати у вашої дитини любов до рідного міста, батьківської хати, якщо ви хочете закласти готовність зберігати і примножувати багатства рідного краю, якщо ви хочете, щоб запах квітучих каштанів і бузку в дорослому житті повертав ваших дітей до рідних порогів, не забудьте. Йдучи вулицею рідного міста, розповісти про визначні пам'ятки, які знаходяться на цій вулиці. Познайомити дітей із назвою вулиці, на якій ви знаходитесь. Чому вона так називається? Відвідати разом всією родиною краєзнавчий музей. Після відвідин обговоріть з дітьми те, що ви там побачили. Здійснити цільову прогулянку разом з дітьми по визначних місцях рідного міста. А ввечері запропонуйте намалювати свої враження від цієї прогулянки. Побувати в прабабусь та прадідусів і розпитати, що вони знають про історію рідного міста, які цікаві легенди, приказки, забавлянки вони знають. Запишіть, а потім завчіть їх з дітьми. Якщо ви хочете посіяти в душі дитини золоті зернятка духовності, любові до рідного краю, слова, співайте, читайте, спілкуйтеся з нею мовою кращих творів українського фольклору та видатних вітчизняних поетів і письменників. Знайомте дітей зі звичаями та традиціями рідного краю. Нехай ваші діти зростають гідними синами і дочками рідного краю, рідного міста.